І ось які рослинки ми придбали сьогодні в садовому центрі «Дворик». Ось такий гарний ялівець глаука. До речі, дуже тактильний, гарний такий, приємний на дотик. <laughs> Такий він засухоустійчивий. І, ну, взагалі, отакий гарний. Так, їхала за оцією спіреєю. Дуже мені сподобалась спірея, назва її японська Darts Red. Це компактний чагарник з висотою 80 см, з щільною кроною і гіллястими пагонами, які змінюють колір від червоного до світло-коричневого. Листя молодих пагонів рожево-червоне, а пізніше стає яскраво-зеленим. Цвіте з червня до серпня з можливим повторним цвітінням восени і має суцвіття від ніжно-рожевого до рубінового кольору. Звичайно, морозостійкий. Ось, і придбала отакий кіпарисовик Тедді, тупий Тедді Бір. Низькорослий хвойний кущ із ширококонічною формою, який зростає 120-150 см за 10 років. Річний приріст десь 12-15 см. Його смарагдова хвоя дрібна, округла, приємна на дотик і яскраво зеленим новим приростом. Гілки нагадують папоротникові віяла. Ось подивіться, який гарний і колір дійсно такий темно-смарагдовий, дуже гарний ялівець. І коштують вони доволі помірна в них ціна. Кіпарисовик Тедді 370, але у нас 20% знижка і вийшов він нам 350 гривень. Спірея 350 коштувала, теж зі знижкою. І ялівець Глаука 450 коштував. І ще ми купили субстрат. А ось такий субстрат будемо додавати в посадочні ями. Ну, ось такий Для всіх, для всіх. <laughs> Універсальний. І тепер будемо садити, а як посадимо, я вже вам потім покажу, де і на яких місцях вони будуть зростати.
Посадили ми свої рослинки. Я вже не показувала, як ми це все робили. Земля дуже тяжко копалася і дуже сухо. Поки повикопували, то, звичайно, це все зайняло не, ну, довгий час. І ось <clears throat> на цій діляночці, яку ми з вами навесні робили, садили, <laughs> ну, розробляли її, де посаджені мої молоді рослиночки. Я підсадила спірейку. Ось така спірейка. Я думаю, що їй буде тут гарно. З цієї сторони ця спірея, а от там в кінці, а там зростає рожева. Я вже вам показувала. Ось. Ну і тут же зростають, тут мій тис вирощений з живця, я теж показувала, як садила. Ось мої <laughs> теж рослиночки, які ми садили разом з вами, теж живця вирощені. Там он на дорощуванні за ялинкою. Теж показувала. Ну, ось на цій ділянці отак буде зростати моя спірея. Забула ще сказати, ще ж одну спірею ми тут з вами садили разом. Це спірея чирабанна. І ось те, що ми садили, от бачите, трішечки листячко підсохло, але взагалі дуже гарно вона пішла ось нарощувати нові листячко нове. І все з нею буде добре, бо садили ми чому підсохла. Садили ж то ми було жарко ще, спекотно. І кожен день я її постійно поливаю. Ця посаджена раніше, два кущики, і тут ось ці кущики ми садили ось. І все добре з нею. Вона невибаглива і дуже гарно зростає. І отут бордюркою вона отак у мене буде зростати. З одної сторони одна спірея, з другої друга спірея, і тут чиробанна. Ось з цієї сторони рожева, а в тому кінці <laughs> ось наша новенька спірея. І на цій діляночці, ось тут у мене отака теж діляночка, у мене як острівці скрізь, бо засуха, скрізь сухо, бачите, земля суха, і там, де я поливаю, то там тільки і краса. Бо пісок і все залити неможливо, це просто неможливо. Навіть сюди, коли де лієш, вона розтікається, та земля, вона треба дуже багато води, щоб полити одну рослинку.
Ну і на цій діляночці, ось бачите, тут у нас зростає теж туя смарагд, яку я підстригла. Це вже друга, та велика, а це трішки менша. Така ялиночка блакитна, деревовидна півонія, спірея. Тут у нас падуб мезерва Blue Angel, ось такий. І біля нього, тут біля них, на цій діляночці я посадила ялівець. Ялівець, ось, глаука. І, звичайно, я взяла з нього <laughs> живець. Ось навіть ось залишилась така з п'яточкою, відірвала і теж зробила два живці взяла, спробувала. А що ж я буду втрачати <laughs> рік? Будемо садити і будемо розмножувати. Кожну ямочку я додавала торф, гарно проливала. Єдине, що не додавала добрива. Добрива ми вже будемо додавати навесні для хвойних. Там добрива зараз, вони ж з садового центру, і в горщиках дуже багато там <laughs> є добрив, так що головне, щоб все було добре. І ви знаєте, ці всі ялівці, тут навіть і написано 40+, бачите, це дуже вони суховитривалі, витримують посухостійкі, без дощу витримують. Ну, головне, на початку, коли посадите, звичайно, перші часи треба поливати. От. А потім я свої ялівці я не поливаю. Це тільки молоденькі саджанці я поливаю. А всі інші ялівці витримують посуху і спеку, і все з ними добре. Так іноді дощую. Дощую, так зверху подощувала. Ось. <laughs> Буває, як ставлю поливалку, то достається і їм полив. А так, щоб особливо так сильно я їх не поливаю. Ну, я думаю, буде гарно їм тут все попіднімається, воно ще молоденьке. І, звичайно, буде згодом прикрашати. Тут ще горобинник вже скидує свої листочки, залишились трішки. Він навесні самий перший виходить. Зразу появляються бруньки і зразу зеленіє, він так швидко-швидко виходить. А ось бачите, восени, та й поливати я ж його не поливаю. А восени перший скидує листя.
А кіпарисовик
Теді я посадила на цій ділянці біля будинку. Не хотілося його далеко сильно садити. Хотілося, щоб він був у мене на очах, <laughs> щоб він зростав і я його бачила. І ось тут все я мульчую.
Всі свої нові посадочки я всі мульчую гарно, щоб зберігалася волога і гарно вони приживалися, наші рослинки. Тут біля доріжки в мене зростає ялівець ґрунтопокривний. Він ще маленький, він ще не показав своєї краси повністю, але я бачу, що теж він буде гарненький. Це мені подарувала подружка. Ось, якщо вона дивиться, подивися, Таня, який гарний <laughs> ялівець твій вже. Ось такий гарненький. І біля нього буде зростати оце наш Теді кіпарисовик. Теж, я думаю, що йому буде тут гарно. А ще раніше я посадила в горщик, відкопала. І ось тут за нашою хостою, яку ми садили, і теж я купувала в садовому центрі, я посадила осоку, блюзінгер. Вона, як я і казала, вона вічно зелена і агресивна. І от <laughs> хочу, щоб вона отут прикрасила. Ну, в горщику їй буде гарно зростати, я її буду поливати, звичайно. І ось тут вона біля моєї азалії. Тут азалія, і в ніжках біля азалії я посадила в горщику, нехай отут вона зростає. Ось за кіпарисовиком. Ось тут у мене багатенько біля хати хвойник зростає, ви бачите. Там і ялина, одна і друга, там тіси. Тут туя, санкіст вже он, хвоєпад почався. Буквально недавно була вона ще зелена, вже дивлюся, жовтіють хвоїнки і вже будуть обпадати. Але це природне явище, це все добре з нею. Ось така в нас ділянка. Тут квітничок. Ось. І тут Теді наш. З цієї сторони зростає на арку, вже ось підв'язала троянда плетиста, яку ми садили з вами навесні, це Ваніла Фрайс. Ось така трьохколірна. <laughs> Така я вже показувала, і вона там трішечки квітувала, ну тоді спека була, і вона, ну, якби й не дало їй гарно розвинути квіточки. Але бачу, що пагін гарний дала. Бачите, я вже її підв'язала сюди, тому що, щоб не зламалася від вітру. І ось тут буде зростати. Сподіваюся, на наступний рік ми вже побачимо її гарні квіточки.
Ось. Ну, а тут у нас отакий горщик. Вчора ще з чоловіком почистили тут, зростала в мене і зростає. Ми просто витягнули, <laughs> треба було зняти, але в той, знаєте, момент, як кажуть, в ту хвилину я не подумала взяти камеру і показати вам, який горщик, як він був оплетений ось цими ірисами болотними. І аїр тут. В одному горщику зростає аїр, а в другому горщику іриси болотні. Вони настільки розрослися, настільки вони от заплели в цей горщик, ми ну, не могли вийняти, але прийшлося різати ножем і повирізали, ну, залишили, трішечки залишили і знову посадили, щоб було гарно, бо вони вже розвалювалися, дуже негарно було. Ось жабка. Жабка, жабка виглядає, бачите? Ось. Ой, жаба очі свої показала. Ось, і трішки теж залишилося тут. Я залишила і посадила в горщик, спробувала, можливо, ось. Можливо, тут вона теж буде зростати. Це теж болотний ірис. І ось так біля ставка. Тут у мене хвощ зростає зимуючий. Тут посадила теж в горщики, все в горщики. Хвощ зимуючий, він сильно агресор. Я все посадила в горщики. Ось тут посадила в горщик і посадила ще в горщик імперату циліндричну, Red Baron. Ось така імперата. Так що, отак, ставочок трішки мутнуватий, тому що в нас там багато рибок, дуже багато мальків, і вони постійно двигаються і піднімають мул, і він не такий прозорий, як би хотілося. Вже он доквітають останні німфеї, вже будуть йти на покой. От. Ну, ось такий у нас ставочок. Ще купили собі на дачу індукційну плиту. В нас була старенька, і вона прослугувала нам дуже великий час. Ну, більше, мабуть, 10 років. Вона і ще й добре слугувала б, але вже почала підгорати. І мені не подобалось, що підгорає, ну, горіти, знаєте, як кажуть, ставиш пательню, і те, що ти готуєш на ній, воно підгорає. Але якщо так гріти воду або ще щось варити, вона добре варила і все добре було. Тільки оце мені не подобалося, що вона підсмажувала сильно і неможливо було контролювати її. А ось цю мені дуже сподобалось, я вже пробувала на ній готувати. Тут дивіться, які функції є. Менше, більше, таймер навіть, і навіть блокування є. Я вчора ненароком нажала це блокування, і аж, а що таке? Чому? Чому <laughs> не виключається ніяка кнопка, не, ну, тут індукційні все ж доторкується і все воно так включається. Ось, і воно не працювало. А чому? Тому що блокування включила. Це для дітей, мабуть, щоб якщо діти, щоб вони не змогли тут ну, клацати і перемикати. Ось такі, бачите, функції є в неї. Економна, швидко, бачите, закипає, температура, яка до 60% економія електроенергії. Ну, а зараз електроенергія сильно дорога, а в нас на дачах так взагалі, якщо скрізь вона по 4, то на дачах в нас по 5 з копійками. Ось така. Ну, мені вона сподобалася, і я ж кажу, і приготувати на ній дуже цікаво, і взагалі. Я ще мені якось я знімала машинку пральну маленьку, є в мене відео, і був один коментар, написали, що чому ви підтримуєте Китай, китайського виробника, підтримуйте українського. Та я б з задоволенням підтримувала українське, якби були електротовари українського виробника. Ну нема ж таких товарів. Навіть приходиш от в магазин, в Епіцентрі, ну, навіть консультант, я це ж дивлюся, 10 років якісної техніки в Україні. Кажу, ой, це українська, а він, ні, ви що, вся техніка, яку ви бачите, все Китай, все Китай. Навіть коли пишуть Італія, там, Німеччина, там ще якісь, це все Китай робить для тієї країни, яка замовляє ту техніку.
Так що вся техніка, вона вся китайська, вся вироблена в Китаї. Ну, це хто не знає, то я вам кажу, і не треба писати такі коментарі, щоб я підтримувала. Якщо є можливість, то підтримуємо, звичайно, я ж українка і купую українське, якщо це дійсно якісні товари і гарне, чому б і не купити.
Ще хотіла показати вам мою волотисту гортензію «Фантом». Доволі ще непогано виглядає. Це друга моя Гортензія. Це вирощена з живця мною. Вона спочатку в горщику зростала, а потім ось один вже на постійному місці вона вже зростає. Ой, я й забула, чи рік, чи два. <laughs> Вже другий, мабуть, рік. Я вже такий великий такий саджанець уже. Квітує доволі гарно. Ну, невеликі, правда, волоті в неї, але квітує. І ось тут за нею біля сосни я ж продовжую живцювати далі, але ж живцювальнику місця не вистачає. І ось тут мої альбіція ленкоранська, бачите, в горщиках зростає під сосною. Тут поживцювала свою троянду, ось теж непогані такі, нехай поливаю кожен день. Ось, і тут, бачите, що я придумала. Ось так, з пляшок, пляшки пообрізала, бачите, і низ закопала, там отвори поробила. І ось теж баклажок теж не вистачає, багато таких баклажок нема. І я ось так пляшечку відрізала низ, посадила живець і зверху отак накриваю. І гарно підняла, полила і знову накрила. І вони як в тепличках отут зростають. Отак я <laughs> придумала, бо я ж кажу, баклажок вже нема. Ось тут теж так. Там троянда. Ну, в общем, отак все під парканом, воно тут в затишку. Ось зростає.